Друзі, і ось мені випала честь дійсно отримати від наших бійців з передової. Не буду говорити від кого саме точно, але нещодавно ми побували на передовій, відвозили хлопцям автівку, і вони в знак вдячності віддали, подарували нам ось такий справжній військовий добовий польовий набір продуктів.
Так.
Друзі, я думаю, чому ж я буду його розпаковувати і знайомитись з ним сам, коли можу показати вам це все разом ексклюзивно у студії «Світанку». Інуся.
Саш, розкажи, що там пишуть на етикетці та що там всередині, можна дізнатись?
Так, насправді, ми зараз його відкриємо, подивимося з вами, можливо, навіть дещо скуштуємо, наженемо вам апетиту і дізнаємося, чим харчуються хлопці. Це набор, їх існує 7 видів, кожний набір на кожний день. Тобто їх 7 виглядів: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. В нас сьогодні є набір безпосередньо на четвер, до речі, співпало, <laughs> я в шоці.
Ох, нічого собі.
Так, і сюди входить у нас, друзі, давайте, я не знаю, чи нам буде видно, але я зачитаю на сьогодні.
Так. Зачитай, зачитай просто.
Галети з борошна пшеничного, сухарі з борошна пшеничного першого сорту, сухарі з борошна житнього оббивного.
Угу.
Також сьогодні у нас суп гречаний з м'ясом свинини на перше, супчик, так точно.
Ох, нічого собі, смачно звучить.
Картопля з яловичним. Слухай, я точно це читаю? Я вже просто переконуюсь. Ні, все вірно, це стільки в одному наборі, друзі, уявіть собі. Картопля з яловичною овочами та перцем і солодким перцем, на секундочку. Також тут ще в нас каша. Так, а чому я буду це просто розповідати, якщо ми можемо це розпакувати? Друзі, будемо дивитися тут. Ми вже підготували ніж.
Відкривай.
І що хотів би сказати, перше враження це те, що насправді ці пакети дуже зручні, тому що вони легко поміщаються в звичайний рюкзак, в сумку.
Сумку, так.
І пакети міцні, їх навіть можна
Мені цікаво, чи цей, знаєш, пакет лише на одну особу, чи все ж таки
не потратити. Так, це добовий пакет на одну особу протягом доби.
на одну?
Так, це польовий саме набір. Ого, слухай, тут пакет в пакеті ще.
Угу. Пакет в пакеті, ну так.
Так, ну це нам, я думаю, тепер не знадобиться. Так, там має бути написано тепер, так, є раціон вечері, раціон обіду, в тебе сніданок. Так?
Так, так. Раціон сніданку, так, все вірно.
Так, тепер тут написано, є, бачиш, ось тут зверху написано, який це номер.
Да. Угу.
ДПНП R11 у нас. І тут в стовпчику ми можемо бачити, що у нас сьогодні є.
Угу. Угу.
Що, давай відкриємо. Що відкриваємо? Обід, вечерю?
Давай твій відкриваємо.
Давай обід.
<laughs> Давай обід.
Окей.
Так. Я тобі скажу, що можна наїстися таким пакетиком. Так, насправді перелік.
Ну, ти бачила наших хлопців з Збройних сил України?
<laughs> Ну, насправді перелік досить гарний.
Ну, там же ж дійсно там потужні хлопці, отже і харчуватися їм треба відповідно.
От.
Слухай, і це тільки обід.
Обід. Що ми тут маємо?
Так, галети, раціон.
Давай. Угу. Печиво, так.
Можеш відкривати, будемо пробувати.
Угу.
Вітамінізований джем, вітамін з абрикосом. Я так розумію, це можна до печива.
Угу.
Так, ну зрозуміло, чайок до того всього після обіду, цукор, хто полюбляє. Волога серветка потім, щоб... А ні, це антисептична, це перед вживанням їжі.
Угу.
Безпосередньо суп гречаний з м'ясом свинини. На секундочку, перше, друге, третє і компот. Слухайте, як все як вдома. І картопля з яловичиною, овочами та перцем солодким. Ну і, звісно, набір для харчування. Тобто ложечка і вилочка, ну і хліб, звісно, сіль, перець навіть є.
Вилка, так, і ложка. Угу.
Тому по бажанню хто є. Так, будемо відкривати?
У мене рука не піднімається.
Давайте так, окей. Я хочу всіх попередити про те, що це знову ж таки, це добровільно хлопці віддають, і повірте, взамін на цей один сухпай ми привезли їм набагато більше <laughs> всього харчування.
За тим, за чим вони скучили. Мені так ви самі розумієте, що супайок, він не такий, як домашня їжа, так.
Так, це те, що вони їдять вже протягом року.
Але ось Олександр привіз їм багато смаколиків, вирішили поділитися з ним таким один пакетиком.
Ні, ну я вимушений просто це зробити, друзі, тому що я собі поставив, я пообіцяв, по-перше, що я з'їм, мені сказали, тільки ти ж з'їш. Бо я запитувався, як вас запитав військових, як вас годують, чи вам смачно.
Угу.
А вони сказали, ось ми тобі дамо, ти спробуєш і скажеш.
А ти перевіриш. А ти перевіриш. Ну, насправді, мені здається, що це дуже достойні обіди, сніданок і вечеря. Я думаю, що можна наїстися ось таким перекусом. Ви самі бачите, скільки всього достатньо у пакетику. Ну, такий важкенький, хочу вам сказати.
Так, на цьому, на пакеті є
Суп гречаний з м'ясом, ви щоб розуміли, він відчувається, що він ось тут водичка. Тобто, ви, щоб його відкрити, то його треба відразу виляти в якусь тарілочку. Бо він, чути, що...
рідкий, так, але можна не відкривати.
Так, він рідкий.
Ці пакети, прямо з них можна їсти, відкриваючи. Хлопці кажуть, що іноді немає часу для того, щоб розігріти чи нагріти.
А, от. Або тарілки не можна знайти, так.
Так, чи тарілки немає в польових умовах, їх просто відкривають пакети і прямо з пакета їх їдять.
З пакета їдять.
Вони міцні, так.
Угу.
На секундочку, енергетична цінність, саме калорійність, 150 кілокалорій. І це лише друга страва, безпосередньо картопля із м'ясом. Так, я вже намастив джемом. Інуся, ти будеш? Я боюсь тобі запропонувати, будеш?
Ні, їж, їж, я зараз обляпаюсь, в мене біла кофтина, а мені ще ефір вести.
А мені не страшно. А мені не страшно.
А тобі не страшно, ти ж хлопець, тобі можна.
Друзі, пробачте мене, якщо я буду <laughs> наступних розповідати інформацію вже обляпаним.
Так. Ну, смачно, смачно, ділись давай вже враженнями.
Це дуже смачно. Насправді, я не знаю, вітамін джем. Він нагадує мені дуже бабусин джем, саморобний.
Угу.
Це не варення, це дійсно справжній джем.
Угу.
Ну і галетне печиво, моє улюблене ще з дитинства, не знаю, не вистачає чайку тільки.
Ну, все.
Єдине, що дійсно, це чай ще спробував.
Зараз ми поставимо тобі чайник, закип'ятимо, зараз все зробимо.
Друзі, якщо вам буде цікаво стосовно того, що ще є у наборах решти, що ми ще приготувати можемо на вечерю або ж сніданок, Напишіть нам на соціальні сторінки нашого інстаграму, фейсбуку або ж ютубу коментарів, і ми обов'язково знімемо, можливо, навіть окремий якийсь сюжетик маленький чи рубричку стосовно того, чим харчуються наші Збройні Сили України.